А ОУН Бандера пішла до часу в підпілля. Маловідома, але немаловажна деталь. першого серпня сорок першого року гітлерівці оголосили про включення дистрикту Галичина до складу Краківського генерал-губернаторства, тобто до складу Рейху. Такий собі галицький варіант аншлюсу. На цих кадрах урочистий в'їзд краківського генерал-губернатора Ганса Франка до столиці нового дистрикту. Отож, хоч і не з медом жилося галичанам під німцем, а все ж трохи легше, ніж на інших окупованих територіях. Мельниківці за цих умов виявились більш покладистими, ніж бандерівці. Їм досить було місцевого самоврядування під загальною орудою німецьких властей. Бачите, яка ідилія. Делегація У Ц К Мельниківського українського центрального комітету вітає губернатора дистрикту з Новим роком. А це наслідки співробітництва. Така собі елегантна, коли б не сказати лагідна, експропріація на користь Рейху. Простий люд від того був не в захваті. Але хіба хочеш, мусиш. Це теж наслідки плідного співробітництва з рейхівським лицарством. Діти фюрера. Було й таке. Але тут ми краще помовчимо. Врешті, хто-хто, а діти ні в чому не винні.
Ще одна трагічна сторінка нашої історії – дивізія ес ес «Галичина». Мельниківці сформували це з'єднання тисяча дев'ятсот сорок третього року на замовлення і під контролем німецького командування. Під Бродами у першому ж бою дивізія була розгромлена радянськими військами. Рештки її німці спішно перекинули до Італії, і там невдовзі дивізія у повному складі здалася в полон союзникам по антигітлерівській коаліції. Далі депортація до Англії, ото й увесь бойовий шлях. Та звернімось до передісторії. Двісті років були галичани підданими австрійської корони, служили в австрійському війську. Після революції тисяча вісімсот сорок восьмого року був створений окремий корпус українських січових стрільців під блакитно-жовтим прапором. Трагічно склалася доля січових стрільців в роки Першої світової війни. Військові частини під жовто-блакитним прапором були і в австрійській, і в російській арміях. Донині оплакують їхні могили, відновлені тільки в останні роки, чи не в кожному галицькому селі. Але історія усусів, українських січових стрільців, то тема окремої великої розмови. Отож, коли сорок третього року мельниківці оголосили про набір до української дивізії, охочих знайшлося чимало. А що ес ес, то при бажанні можна було й натякнути. Офіційна назва то для дурних німців. Насправді ж це дивізія січових стрільців, перше з'єднання майбутньої української армії. Так то чи ні? Знову ж таки, хто знає. Єдине, у чому переконані твердо, галичани боялися повернення радянської влади. Оті два роки після Золотого вересня закарбувалися у пам'яті людській навічно.
Відгриміло лихоліття найстрашнішої з воєн. Ціною неймовірних жертв німецький фашизм був знищений. На землю прийшов завойований дорогою ціною мир. І тільки тут, на Західній Україні та ще в Прибалтиці, ще довго гриміли постріли, горіли оселі, лилася кров. І винна, і безвинна. У мальовничому Івано-Франківську нашу увагу привернув скромний обеліск. Викарбований на граніті напис свідчить, що звели його на честь міліціонерів, які загинули при встановленні радянської влади на Прикарпатті. Віддавши належну шану загиблим, ми все ж замислились, чому радянські міліціонери мусили гинути при встановленні радянської ж влади. Нині нарешті можна сказати, у повоєнні роки на західноукраїнській землі лютувала справжня війна, кривава, безжальна і безкомпромісна з обох сторін. Хто більше вбив, хто більше закатував, хто більше пролив людської крові? Добра від подібної арифметики чекати не доводиться, бо біль у кожного свій і пам'ять у кожного своя.
Всі могили повстали, бо наші хлопці боролися за вільну Україну.
Ну то
Так, за свій народ.
так.
Так. І терпіли, мучили їх, от як бачите, ланцюги тягли на шиї, били, катували, ховали їх ночі то досвідком.
І бачив хтось, що
Бачили, і люди, що бачили, і деякі люди, що бачили, тягли шнур тими дротами, от всю яму тут, що стоїть. От бачите, ці всі люди, це є мученики Христові. Вони страдальні люди.
І скажіть мені, будь ласка, де вони сиділи, де вони були замкнені, де їх катували?
Так.
Оце катівня ось цього.
Це катівня, оце.
Оце го катівня.
Так.
Так, так.
Так, так. Так.
І ото підвали там.
Там підвали, і тут вони там убивали, тут заносили за то.
Та, ні, подвали вони. Так.
То був був, бувший е, польський костіл.
Вони вбивали і всередині в кімнатах, де вони стягали протоколи, і там вбивали.
А вони зробили собі тоді воєнком, ще й тоді був, значить, район тут поміщався.
Так.
О, і це в ка ге бе. На другому етажі поміщалось ка ге бе тут.
Це які роки були?
Це було сорок
сорок
сорок четвертого.
четвертий, сорок п'ятий, сорок шостий, сорок сьомий.
сорок п'ятий, сорок шостий, сорок сьомий, сорок восьмий, сорок дев'ятий і п'ятдесятий, п'ятдесят першого остатнього привезли ще одного її брата.
Мого брата.
Вашого брата?
Так. Всі-всі роки.